Мистецький десант. Буковинські та прикарпатські артисти заспівали для поранених у зоні АТО військовослужбовців. За тиждень об'їхали низку госпіталів по усій країні. Свій концертний тур назвали «Гордімося, друзі, що ми українці». Розповідають, рідною піснею зворушували не лише вояків. Подекуди вдалося розтопити серця навіть не дуже лояльних до української армії людей.
Насправді дуже було важко виступати перед хлопцями, тому що коли виконувались ліричні пісні, бачила на очах дорослих мужніх чоловіків сльози. І я пишаюсь цими чоловіками. Насправді там воюють зрілі люди, особистості, там воює цвіт нації.
Село Миронівка, там дуже багато жителів, яких не підтримали українську армію. От після концерту вони йшли додому, вони співали українські пісні. Це дуже приємно. На слідуючий день вони почали хлопцям приносити воду, їжу.
Такі гастролі, кажуть артисти, це їхній внесок у якомога швидше завершення війни, адже нині кожен має робити для армії те, що вміє найкраще. За словами голови Івано-Франківської облдержадміністрації Андрія Троценка, фронтовиків підтримують і музиканти, і церква, і підприємці.
Ми сьогодні не маємо проблем з автоперевізниками. Нам не треба двічі просити, щоб дали транспорт, автобуси для того, щоб завести наших хлопців в зону антитерористичної операції. На перший наш позив ми отримуємо позитивну відповідь. Те саме ми бачимо в частині забезпечення матеріально-технічних ресурсів. Тобто і область, і Україна включилася, і ми сьогодні можемо стверджувати про те, що кожний свідомий українець робить свій можливий вклад.
У рамках наступного туру музиканти планують відвідати військових з Івано-Франківщини.